Так, я сподіваюся, що в мене ще вистачить голосу записати ще одненьке відео, як я планувала, і на цьому все. Я думаю, сім відео буде достатньо на, на сьогодні. І буде воно коротким. Отже, відповідаю на питання, які отримую здебільшого в TikTok, там в соцмережах. От виставляла про аб'юз, про чоловічий і про жіночий аб'юз виставляла відео, і там коментар був такий, як людину врятувати, якось так я не, не запам'ятала от дослівно, як людину врятувати з цих стосунків, витягти чи направити, хоча б посіяти зерно сумніву, що це ненормально, те, що відбувається в цих стосунках. Ну, я так, яка знаходиться в цих стосунках. Тобто, я так розумію, що, скоріш за все, якась а, подружка або друг, яких оцей внутрішній рятівник а, сидить всередині, да? Хоче всіх рятувати, жертв, і, відповідно, спрацював на, відреагував на цю ситуацію. Так от, як врятувати жертву, якщо ви, якщо ви не сама жертва, якщо ви, бо для жертви я знімала вже відео, як вийти з аб'юзивних стосунків, але от якщо ви близька людина жертви, яка перебуває в аб'юзивних стосунках, як її врятувати? Відповідь – ніяк. Ну і на цьому, в принципі, вже можна завершувати відео. Якщо потрібно більше інформації, зараз поясню. Можливо, от незрозуміло щось. Ви ніяк не можете іншу людину врятувати, якщо вона сама того не хоче. От. Порятунок втопаючого, справа рук самого утопаючого. Оце приблизно так якось. Тому що якщо ви будете людину... От знаєте, коли топиться людина, і в неї паніка, і вона починає і вас топити. Якщо ви от її тягнете одразу, вона починає вас за голову хапати і, і топити вас просто. Потім і сама може втопитися. Так от. І часто що роблять? Навіть от можуть вирубити і потім от тягнути до берега, щоб, ну, щоб не втопила. Краще отак, типу, да, ніж, ніж втопитися обом. Або ж заспокоїти, спочатку заспокоїти людину по максимуму. Я пам'ятаю, як я топилася в дитинстві. Я не вміла плавати, і моя подружка каже, ми там після шкільного а, цього лагер, лагера пішли купатися на ставок, вона, вона біля ставка виріс, виросла, вона ще, мабуть, ходити не вміла, а вже плавати вміла. Вона каже, я тобі, я тебе навчу плавати. Каже, давай от візьмемо пляшки, якісь там від води, я не пам'ятаю, де ми їх взяли, чи з дому, чи звідки, пляшки від води, від там звичайні, да, якісь, і в купальник собі запихнемо. У мене такий суцільний купальник, я напхала цих пляшків пустих, і вони якби тримають тебе на плаву. І на, напхала, і тут ці пляшки з мене ви, е, якось от висповзають. І я, а я тут біля берега була, але якась там яма була така. Я просто починаю топитися. В цей момент дві жінки купалися. Одна з них точно вчителька була, пам'ятаю. Інша, можливо, теж вже, вже смутно пам'ятаю, бо дуже багато років пройшло. Я починаю, я бачу оцю руку жінки і хапаюся за цю руку, і я її руку подерла. Тому що я от хапалася, і... а вони не зразу зрозуміли, що я топлюся. І я от хапаюся, і вона сама в шоці стоїть. І якось вона мене заспокоїла, по-моєму, і от на берег, на берег вони мене висадили. Мені, по-перше, дуже було соромно, що от, але я згадую, оце такий, оце така паніка, коли ну, ти хочеш жити і ти, ти нічого не чуєш, не бачиш. І от тільки спокійний тон такий, спокійно, спокійно, там, або можна навіть прикрикнути, якщо людина не, не розуміє. Але от і поступово вивести з цього стану. Вертаючись до жертви. Ой, як би ви не рятували, от я теж згадую, там в сестри були моменти такі, ну, аб'юзивні стосунки були, і вона прям, вона не признавалася спочатку. Потім її мама закривала вдома, сказала, нікуди ти не підеш. Вона, я його люблю, знаєте, як у цих, як в серіалах а, дешевих. Я його люблю, ви нічого не розумієте, випустіть мене, я піду до нього. Мама прямо закривала її в будинку, вона все одно дорвалася до нього. Потім сама, звичайно, розлучилася, коли усвідомлення прийшло, але потім сама. От, от навіть закрий її навіть в домі чи в квартирі, нічого не змінить. Ну, тобто вона все одно через деякий час знову, знову повернеться до того. І тільки коли жертва сама захоче вийти з цих стосунків, тоді вона вийде з них е- найкращим для неї чином. От те рішення, яке вона прийме, для неї буде найкраще в даний момент. А, а поки вона там лишається в тих стосунках, значить в неї є якась вигода, якась користь з того. Яку користь вона може отримувати? От, наприклад, коли я запитую таких жінок, які багато років в шлюбі і м, потерпають побої, наприклад.
І вони кажуть, або моральний аб'юз. Вони кажуть, та куди я вже піду? Та в мене тут, це ж мій дім, да, ми ж тут разом живемо, це мій дім, я куди піду? Я не піду вже в чужу хату якусь там чи квартиру знімати. А в мене тут е, господарство, хазяйство моє, куди я ту корову залишу, чи тих свиней, я вже ж не залишу. А, а оце, я, я то не покину. І оце перший момент. Ну, це зазвичай люди, які там в селі чи ще десь. А, ну, тобто вже таке поняття настільки, оця психологія жертви, вона настільки глибока, що я краще потерплю раз в місяць побої якісь, ніж я буду відмовлятися від того, що, по суті, ну, таке відчуття, як наче людині вже важливіші якісь ото хазяйство, то, якась хата, яка чи, ніж вона сама, її тіло, її самопочуття, її душевний стан. А це також і в соматику потім переходить, психосоматика включаються, різні болячки підключаються. От. Але таке відчуття, як, як наче, ну, от, оці, оця користь, вона перекриває ем, відчуття себе, да, контакт з собою, з тілом, з, взагалі з ем, оцей баланс між розумом, емоціями, тілом, думками, да, його як наче немає, як наче взагалі вони не відчувають свого тіла. Переключаються на щось там, да, ще більше хазяйства цього. Ну, такі речі. Може бути, наприклад, фінансова вигода, коли він побив, а потім дарує шуби, яхти, машини, діаманти. І вона така, ну, в принципі, можна й потерпіти. Ну, що, ну я ніколи не працювала, я все життя він мене забезпечив, куди я піду, да? Ну, теж, якби, якби було бажання, можна, ну, продай ту шубу, ті діаманти, на перший час в тебе будуть гроші, купи курси якісь по нарощуванню вій, там, манікюру, що-небудь, ну, це ж така робота, яку, в принципі, може кожен виконувати. Якісь елементарні такі, да, пройди за пару місяців, там, чи шугарінг, пройди за пару місяців, здобудь сертифікат і йди вже працюй. А ні. Я буду працювати, я лучше потерплю. Ну, коротше, розумієте, да? Або ж навіть вигода не фінансова, то це просто е, страх самотності. Ой, якщо я зараз піду, а кому я потрібна, ще якщо там троє дітей, а кому я з трьома дітьми потрібна, чи навіть з дитиною одною, а я вже нікому не потрібна, я вже, я вже нікуди не дінуся, я вже буду терпіти. Як моя бабка говорить, хто терпен, той спасен. Ісус терпів, і ми мусимо терпіти. Знаєте, оце теж психологія жертви, оце е, в релігії. Ніхто нікого не має терпіти, я так рахую. І от доки жертва не зрозуміє, що е, і не захоче перестати бути такою терпілою, доти нічого ви її ніяк не змусите. Не... Ну, ви можете посіяти зерно сумніву, показавши на своїх стосунках, от як може бути по-іншому. Е, ви можете е, там Навіть от я згадую, я радила, от в стосунках таких я радила там читати якісь книги, навіть мене слали на три веселі букви. Казали, які книги, яка психологія, да? Там яку, якусь рекомендацію хотіла дати. Та не лізь ти свою психологію, ти сама собі своїм життям там розбирайся. Як би я розбиралася, в мене ж теж були, я ж не свята, я ж не ідеальна така. В мене ж теж були такі стосунки, і аб'юзивні були, мене там не лупцювали, але ну, були такі, м- моральний аб'юз був. Різні стосунки абсолютно були, але я на них вчилася, робила якісь висновки, далі йшла і будувала вже здорові стосунки. От я зараз розібралася зі своїм життям, в принципі. І потім саме цікаве, що дуже важливо, от потім до вас жертва сама прийде і попросить поради або допомоги. Але після того тільки, як вона, якщо їй самій це буде потрібно, і вона захоче вийти з цих стосунків, захоче вашої підтримки, ви можете сказати, от вона знаходиться в цих стосунках, ви можете сказати, ти можеш розраховувати на мою підтримку. Якщо їй нема куди йти, а у вас, наприклад, є а, зайва кімната, ну не зайва, ну якби пуста, да, там, ви можете сказати, ти можеш в мене там побути тиждень чи місяць, наскільки ви готові пустити її пожити, типу, поки не станеш на ноги, або я можу тобі там позичити певну суму грошей, щоб ти відчувала як свою захищеність, або елементарно, морально підтримати. Знай, що я завжди на твоєму боці, ти можеш мені розказати, я буду, я тебе підтримаю. Ну, тобто, ви можете дати зрозуміти, що на вас можна розраховувати, але теж не садіть на шию собі жертв, тому що вони взагалі вважають, що їм всі, всі повинні. І така штука буває, що вони не, несвідомо це можуть робити, і вони ще ви винні будете потім. А, так от, ну от, в принципі, от якісь такі сумніви, ви можете історію розказати. Наприклад, ось слухай, я знаю таку історію, у мене там знайома, вона була в стосунках, де її там недостойно вів чоловік себе, можете прямо от навести якісь приклади. Але ти знаєш, щось в неї таке сталося, вона змінилася якось так, вона вийшла з цих стосунків, вона якось почала там чи психологію дивитися, чи на психотерапію сходила, чи якісь отакі. Можете, якщо у вас є така своя історія, можете свою розказати. І ти знаєш, я так дивлюся, в неї взагалі там, е- або вона там сама щасливо живе, там і заробляє, така самодостатня стала, або там в неї нові відносини з'явилися, все класно, і там більше того, чоловік її дітей прийняв як своїх і класно живуть. Ну, тобто, можете такі історії розповідати, приклади наводити, ділитися профілями в Instagram таких людей, де, щоб людина бачила, що є інші варіанти, бо вона може закритися в собі, типу, і от бачити тільки, знаєте, зашорен, зашорені такі Люди, які бачать тільки от я нікому не потрібна, я все, я ніхто ніщо, я, я не виберусь з цього все, безсилля таке. Ви дайте варіанти якісь, ну, знову ж таки, чи воно вам треба? Чи воно вам треба це бігати, рятувати, тому що зазвичай, коли ми хочемо рятувати інших, коли ми самі не хочемо свої вирішувати проблеми. Якщо, от, як тільки до вас приходить така а, ідея, коли хочеться когось врятувати, задумайтеся, в якій сфері вашого життя ви відлинюєте від відповідальності вирішувати якісь от ваші завдання. Не проблеми, а завдання, які потрібно вирішити, які не вирішені. І їх не хочеться там свої вирішувати, а от хочеться когось врятувати. Теж помічайте таку річ. Ще щось хотіла сказати. Хм. Що? А, також не обов'язково їх потрібно рятувати. Ну, можливо, їм подобається, можливо, в них така ігра. От грають вони в гру таку м, психологічну або сексуальну гру. От якщо ви можете бачити жінку, яка ходить в синцях, не спішіть її рятувати. Може, вона, може, їй подобаються інтимні ігри сексуальні, де вона е, пасив, вона мазохіст, а чоловік садист. Або навпаки, партнери міняються. Тобто, ну, не спішіть, знаєте, як п'ятдесят відтінків сірого, там от яскраво описувалось, і фільм знімався. А, ну, там, звичайно, ну, коротше, можуть бути, ну, реально є люди, яким подобається. І знову ж таки, це вже їхнє, або є такий серіал «Мільярди» називається, там психологиня і а, хто він? Її чоловік, не юрист, прокурор. І от він любив, він був мазохістом, він любив, щоб вона над ним якось познущалася. Там попісила на нього зверху, золотий дощ, там якось соски йому покрутила, якось його пощіпала, побила, вони там ходили до цю госпожу собі наймали, щоб вона його там потім, він сам себе вже... Ну, коротше, коротше. До чого я веду? До того, що от, може, люди грають таку ігру собі, і їх влаштовує все. А, і вони вам не признаються, що вони, ну, хто вам буде розповідати про своє інтимне життя. Але, ну, я не можу сказати, що це нормально, що це окей. А, ну, ну, для мене особисто не окей, тому що я більш, я, я чутлива людина. Я, для мене близькість, для мене секс, інтим – це коли щось про, про ніжність, про, так, може бути пристрасно, може бути ніжно, там, ну, в залежності мінятися. Ну, але якісь, скажімо так, поки що ми не, не дійшли е, в нашому шлюбі, що нам потрібно якось отакі, отаке різноманіття. Але я ну, ціл, цілком допускаю, що людям може це подобатися. Я пам'ятаю, м, я зараз вам розкажу, ми все-таки дійшли. Ми були у Львові, і чоловік мій каже, він колись там був чи з друзями, чи ще от в молодості, каже, ну, в молодості, він зараз теж молодий, просто там років десять назад, може там п'ять. І він каже, отут є кафе чи ресторан, я забула, як він називається, ну, хто знає, про що я говорю, напишіть мені в коментарях, як він називається, може я згадаю зараз по суті. А, він там заходиш, ну, типу, як звичайне кафе, там можна поїсти, щось взяти, випити. І от ми зайшли, а там страви, цікаво, так називаються, і якісь, я не пам'ятаю, там навіть були якісь страви, типу якийсь банан запечений чи не запечений у вигляді статевого члена. Ну, якщо не помиляюсь, щось таке, типу, нам офіціантка розповідала. Я взяла собі е, із всього, що я могла там вибрати з асортименту, язик заплітається, сьоме відео, щоб ви розуміли собі. Потік у мене сьогодні ех, проявленості. Так, а, я взяла собі якусь запечену грушку під вином, хоча я не люблю вино, але я подумала, що ну, грушка – це більш-менш щось, щось от нормальне може бути. Хоча я, в принципі, за експерименти, але там такого не було вибору. І, значить, замовила я собі це. Чоловік, я, я навіть не пам'ятаю, що чоловік замовив собі теж щось таке. І сидимо, їмо, а, і там е, інтер'єр такий, ну, типу, як під садомазо зроблений. Ми сидимо, там чуємо, хтось просто кричить криками, знаєте, як в порнографічних фільмах. Хтось кричить, там якась дівчина кричить. І я потім дізналася, що там є в них, офіціантка, по-моєму, сказала, що там у них є кімната з ліжками, де тебе приковують до ліжка і б'ють цей пльоткою. Ну, я туди не заходила навіть. І от ми сидимо, і тут, а, там картини такі з статевими органами різними. Ну, коротше, ну, такі цікаво, знаєте, таке. І ми сидимо, і ця офіціантка приходить і починає шльо. Боже, люди. Записую це відео з третього дубля, хоча воно мало бути коротке. Як не продовження цього відео, тому що в мене е, телефон сідає, батарея виключ... Не батарея, господи, пам'ять вже забита цими відео. І я тут говорю, говорю, вже по третьому колу, говорю, говорю, раз поговорила, там воно не записало, і другий раз, оце вже третє. Фу!
Ну що, по новому колу? А ви кажете, просто знімати відео. Ніфіга воно не просто. Я вже тут потами обливаюся, сижу, вже а, за одинадцяту перевалює ночі і <laughs> отакі справи. А у мене тут потік, розумієте? А, творчий. Так, продовжу, продовжу, бо на самому цікавому зупинилося. Я розповідала про те, що нас, мене шльопала от нас офіціантка. <clears throat> От, і вона мене там починає щось шльопати, і перший раз не боляче, і мені, так, ну, мені все одно дискомфортно, коли хтось до мене лізе от, посторонній. Це ж теж... <clears throat> Зараз заспокоюся. Це ж теж про кордони вашого тіла. Е, і от, значить, вона мене там шльопнула, перший раз не боляче, другий раз мені дошкулу прям по нозі якось так фльоснула. Мені так боляче стало, я взагалі чутлива людина до болю. І я така, не фльоскайте мене, мені це не подобається, типу, можна мене не фльоскати. І вона така, ну, типа, щось там посміялася і пішла. Я така думаю, так, швидше доїсти цю грушку і звалити звідси. Ну, і ми потім поїли і пішли. Але доки ми сиділи, доки ми їли, і там позаду сиділа пара, яка ну, таких неформалів, які говорили про, про там статеві члени, про якісь такі збочення чи не збочення, не знаю. Для них, може, це норма, для мене, я не знаю, я таке не практикую. Я знаю, я зараз тут буду вам розказувати, я така ханжа, я не ханжа, може, я ж не знаю, може я така, може я така, може мені там стане скучно нам з чоловіком, ми почнемо щось таке <laughs> практикувати, звідки я знаю, я ж не знаю. Знаєте, як в анекдоті, зараз анекдоти вам буду розказувати, а потім дивуюся, чого відео такі довгі, ну, але слухайте, а, <laughs> про не така. Як знаєте, оце там жіночка така вся елегантна, в шляпі, шукає таксі, стоїть на зупинці, шукає таксі. І тут приїжджає чоловік на Жигульові такому, крутиться вікно, відкриває, така, жіночка, вам куди сідаєте? А вона така, я не така. Він такий, вона така, не так, ти не така. Закрутив то вікно назад, ти собі став збоку стоїть. Тут вже за тою жіночкою ніхто не приїжджає, вже дощ почався, злива, вона стоїть, вже вся промокла, лімузина немає, Мерседеса теж. Вона така думає, ну що робити, піду я до того таксіста. Приходить, стукає така віконечко, я така. Вона така, а нам таких вже не треба. <laughs> Так що я така, всі ми такі, насправді. От. До чого це я вела? <laughs> Взагалі, до чого, це, до чого ці штуки розказую? Про те, що не заважайте людям, ну, якщо ви не спішіть рятувати, можливо, люди кайфують, і ви їм будете тут кайф обламувати. По-перше. По-друге, якщо хочете когось врятувати, врятуйте себе.
От прям помітьте, де ви не хочете в цей момент собі увагу приділяти, своїм якимось там завданням, які не вирішені, чекають вашої уваги, і бігом біжите інших рятувати. А, да? Звичайно, що ну, розумію, ви ж такі добродушні люди, емпати-, емпатійні, а, такі чутливі. Ну, серед психологів таких багато людей і, і в них рятівників багато всередині. А, але я пам'ятаю, боже, я, я всіх хотіла врятувати, коли почала вивчати психологію, всіх. Рідних, близьких, друзів, знайомих. Так задовбувала, ви собі не уявляєте. Але добре, що не на клієнтах практикувалася цього, а на, <laughs> на них. Нехай вони мені вже вибачать. Але ж я як хотіла як краще це причиняти добро. Оце насильно причиняти добро. Хто тебе просить? Кому твоє добро треба? Але я ж ну, хотіла врятувати, я теж зіштовхувалася з тим, що ну, нікому нахрен це не треба. Якщо тебе не просять, ну, то не, не потрібно. І я також помітю, помічу, бачите, язик вже заплітається, ну, сім відео. Фу, горжуся собою, пишаюся прямо і хвалюся вам. Сім відео, це прям рекорд. Коротше, м- про що це я? А, себе рятуйте, да, і, і тоді все буде добре. Можете жертві сказати, можеш на мене розраховувати, да, і, або коли вона вирішить вийти з стосунків, буває таке, що жертва виходить, а потім хоче вернутися, скотитися назад в це болото. І от мене, власне, підтримали мої друзі, коли я з цих стосунків аб'юзивних вийшла сама, коли мене вже там от почали шарпати, щось там включили, ті, ти не пам'ятаю, я вже це говорила, ну коротше. Я така, як вийшла, більше не зайшла. І в цей момент мене підтримали дівчата, наприклад, я була за кордоном взагалі, я, ну, куди йти? Ви тут боїтеся в, в Україні, да, я, я не маю куди йти. А мені куди було йти? Ну, зрозуміло, що ми жили там в готелі, в кімнатах, і дівчата, там, з якими я спілкувалася, вони сказали, от у нас є місце в кімнаті, можеш жити з нами. Я серед ночі, там одинадцять годин ночі, я вигналася, просто вирвалася з кімнати, з цих <laughs> аб'юзивних стосунків, і, і все, я не повернулася. І от мені важливо було. І потім мене морально підтримували. Мені, в мене теж такі були якісь сумніви, думаю, може це я винна, ну жертва, вона ж завжди винна. І мені мої друзі казали, ну якщо хочеш в це болото, де тебе будуть принижувати, аб'юзити, морально знущатися над тобою, ну то, будь ласка, йди. Ну ти ж якби адекватна, розумна людина. Якщо ні, то ми тебе підтримаємо. І, а, і вони дали мені цю опору. І я зрозуміла, що я не сама. Я не сама, мені є куди йти, я, я заробляю в кінці кінців. Ну, тобто в мене є якісь такі, навіть якщо ви не заробляєте, але у вас є друзі, які вас допоможуть, вам допоможуть. Це супер, це класно. Тому от можете підтримати, да?
Так, все. Мабуть, все, буду закруглятися. Я не знаю, чи там записує, чи не записує. Я вже втомилася його записувати. А, оці по, по три кола, по три рази одне й те саме. Ну, наче все. Підписуйтесь на канал, буду вдячна вам за це. Також ставте лайки або дизлайки. Будь-яка реакція теж мені цінна. Пишіть свою думку в коментарях, чи згодні зі мною, чи ні. Діліться своїми історіями. Можливо, хотіли б відповідь почути на якісь свої запитання, ставте їх в коментарях, я буду по можливості на них відповідати. Ціную вас і люблю. До зустрічі в наступних відео.